Приставка, в яку ви залипнете просто на цілий день. Є кабель для підключення до монітора і 500 ігор. Вмикаємо ми зверху, перетягуючи кнопку, і тут можна брати дві мови, китайську та англійську. Я ж сама обрала китайську. Але, звісно, я тут нічого не зрозуміла, тому ми натискаємо на кнопку R, щоб прийти в головне меню. За допомогою колесика ми можемо змінити звук, точніше гучність. І ця приставка реально дуже затягуюча, і тут багато ігор. Ігри тут на будь-який смак і колір. Наприклад, є ось така покі, де потрібно перестрибувати або вбивати своїх ворогів. Інколи потрібно натискати старт, інколи А, щоб починати якусь гру. От, наприклад, це легенда, це база, Angry Birds. Тут навіть є морський бій. Наскільки я зрозуміла, в маленькому віконечку ми можемо обрати кількість ходів за раз, тобто як розташовані та в якій послідовності. А зверху ми можемо побачити прапорець, де ми вже попали. І тут така прикольна анімація.